Ми є генераторами позитивних думок. Ми точно так само є генераторами негативних думок. Колись Генрі Форд сказав дуже круту фразу. Якщо ви думаєте, що у вас не вийде, то так і буде. Якщо ви думаєте, що у вас вийде, ви теж праві. Що він мав на увазі? Лише ваша думка, яка була першочерговою, у мене не вийде, створює ваше майбутнє. Ви, як сигнали, знаєте, сигнали послали у Всесвіт до Бога, і вона до вас повернеться. І, власне, ви є людиною, яка думає ці думки, що все погано. Ви є людиною, яка каже, що у мене не вийде. Ви є людиною, яка творить ваше майбутнє. Єдина проста штука, що ви не всі думки можете відслідкувати у вашій голові, бо ви цим не займаєтесь. Ви намагаєтесь займатися усім, тільки не собою. Ви намагаєтеся подивитись на всіх людей, тільки не на себе. Ви знаєте про всіх все, ви знаєте, чим їм допомогти, ви знаєте, чим їм порадити, ви знаєте, що їм робити. Але ви нічого не знаєте про себе.